Ми маємо гарний недільний день, зібравшись в ім'я Ісуса Христа. Ми можемо молитись, ми можемо співати, ми можемо слухати Слово Боже, роздумувати над своїм життям. І Боже Слово є живе і діяльне. Коли ми приймаємо Боже Слово в своє серце, в своє життя, коли ми свій розум наповняємо Божим Словом, це є велике благословіння для нас. Коли ми зараз вникнемо кожен в себе, чим наповнений мій розум? Він може бути наповнений різними речами, різними. Про що ми думаємо, про що ми переживаємо, за що ми вболіваємо, до чого ми стремимось. Але коли наш розум наповнений Божим Словом, з нашого серця, з наших уст буде виходити Боже Слово, буде виходити те, що подає благодать тим, хто біля нас. І навпаки, якщо наше серце, наш розум не наповнений Божим Словом, з нас щось інше виходить. Те, що не подає благодать. Дехто може нас навіть минати, краще не зустрічатися, краще не пересікатися з нами, тому що ця людина може грубо сказати, може образити і так далі. Але я хотів би, брати і сестри, щоб кожен із нас ми наповняли більше, тим більше, що ми живемо в особливий час. Наповняємо себе Божим Словом. Наповняємо себе кожен день Божими обітницями, тому що Бог є вірний своєму Слову. Біблія каже, що небо і земля пройде, але Боже Слово, воно виконається в точності. Тому вникаймо в Боже Слово, вникаймо в себе, займаємося цим постійно. Хотів би поділитися Божим Словом, яке записане в посланні апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ і четвертий вірш. Дуже легко запам'ятати. Филип'ян чотири чотири. Написано так. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Короткий вірш, легко запам'ятати, і добре, щоб ми його запам'ятали. Давайте ми ще раз прочитаємо. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Хтось, може, подумає, ну це Слово Боже не, не для нас сьогодні.
Це слово не для мене, в мене проблеми в житті. Це слово не для українців, в Україні війна йде. Але Боже Слово, воно завжди підходить в різні обставини для нас. І це слово сьогодні до нас, брати і сестри. В Біблії написано, і ми прочитали, Боже Слово каже кожному із нас: радійте в Господі завжди. І знову кажу, радійте. Дуже важливо, брати і сестри, щоб Слово Боже, яке ми читаємо чи чуємо, ми практикували. Коли я читаю Біблію, я розумію, я читаю не для того, щоб знати тільки. Я читаю для того, щоб виконати те, що я прочитав. Як, брати і сестри, нам мати чи виконати це слово практично в нашому житті? В нашому житті є різні моменти радості. Вони є різні, самі різні. Народилась дитина – радість. Поступили в учбовий заклад молоді люди – радість. Придбали нерухомість – радість, є де жити. Інші, інші речі ми можемо переживати моменти радості. Але я хотів би сказати, все, що ми переживаємо в земному житті, це є моменти радості. Це те, що проходить. Ми пораділи чимось, і ця радість пройшла. Ми пораділи, ну, наприклад, поступили в навчальний заклад. Але якщо ми не будемо вчитися, нас виженуть, і радість пропаде. І інші речі, які ми в житті, ми можемо щось набути, пораділи, привикли, звикли, і це для нас вже буденна річ стала. І радість проходить. Але Біблія нам відкриває важливу істину. Радійте в Господі завжди. Як це? Що це означає? Відчуття радості, яке постійно в нас, яке не проходить, брати і сестри. Я хотів би наголосити. Радість в Господі – це відчуття, яке не проходить, яке завжди в нас. Ну, можливо, нема в когось цього відчуття, але воно має бути. І я хотів би якраз, щоб ми пороздумували над цим, Що таке радість в Господі? Як це практично радіти в Господі? Давайте ми прочитаємо перше Петра, перший розділ, восьмий і дев'ятий вірш. Звідки приходить ця радість в наше життя? Написано так: ви його любите, не бачивши. Це йде мова про Бога. І віруєте в нього, хоч тепер не бачите. А вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душа. Ось, брати і сестри, я хотів би сказати, звідки є джерело нашої радості. Це наша віра в Бога. Ми віримо в Бога. Наша віра, вона має мету або ціль. Ми досягаємо спасіння наших безсмертних душ. І коли людина навертається до Бога, коли людина приймає чи впускає Бога в своє життя, кається в своїх гріхах, прощається старим гріховним життям, в її серце приходить велика радість. Велика радість, радість спасіння. Я спасений. Я прощений. І навпаки, брати і сестри, якщо я не з Богом, якщо я не спасений, якщо я не вірю в Бога, я не можу мати радість в Бозі. Це неможливо. Радість в Бозі тільки є, коли ми є з Богом, коли ми живемо з Богом, коли ми кожен день починаємо з Богом, коли ми кожен день закінчуємо з Богом, коли йдемо на відпочинок, коли лягаємо спати. І так важливо, брати і сестри, щоб не тільки кожен день ми провадили з Богом, але все наше життя. І щоб наше життя ми закінчили на цій землі в Бозі. Це так важливо знати, розуміти і жити. Тому, брати і сестри, Біблія нам каже, що ми радіємо, вірувавши невимовною і славною радістю. Що таке віра? Її не можна, ну якби так, знаєте, відчути чи побачити, але вона виявляється в нашому житті.
Вона проявляється в наших словах, вона проявляється в нашій поведінці, вона проявляється в наших відносинах. Віра проявляється і підтверджується нашими ділами. І тому, вірувавши в Бога, ми маємо цю радість в Господі. Радість спасіння. Я спасений. Друге джерело радості апостол Іван написав в своєму посланні, третій розділ, перший і другий вірш написано так. Перше послання Івана, третій розділ, перший і перше речення другого вірша. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти. Улюблені, ми тепер Божі діти. Яка велика радість, брати і сестри, бути Божою дитиною. Чи ти є Божою дитиною, брат і сестра? Чи є ми Божими дітьми? Біблія каже, що всім, хто його прийняли, їм дав владу бути дітьми Божими, тим, хто вірять у імення Його. Якщо ми приймаємо Бога в своє серце, в своє життя, Він дає нам право, Він дав нам владу бути дітьми Божими. І апостол Іван каже, подивіться, яку нам любов дав Отець, щоб ми були дітьми Божими і ними ми є. І він ще раз підтверджує в другому вірші, улюблені, ми тепер Божі діти. Ви знаєте, що тільки Божі діти мають радість в Господі. Тому що вони знають, хто є їхній батько. Вони знають можливості свого батька. Вони знають всемогутність свого батька. І люди, які довіряють Богу, вони є Божими дітьми і вони переживають радість в Господі. Третя річ, про яку сказав Ісус, написано в Євангелії Івана, чотирнадцятий розділ. Ми маємо джерело радості, радість в Господі, коли ми наповнені Духом Святим. чотирнадцятий розділ Євангелія Івана, шістнадцятий вірш. Написано так. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував». двадцять шостий вірш. «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив».
Дивіться, брати і сестри, Дух Святий, який даний нам Богом, є утішителем. Ісус Христос сказав: я піду, але я вам пошлю утішителя. І ми живемо в різних обставинах, ми маємо різні життєві труднощі і переживання, але ми маємо утішителя Духа Святого, який в цих обставинах, яких ми є сьогодні, Він нас утішає. І це є радість в Господі. І це є радість в Господі. Світ не пізнав цієї радості. Світ не може зрозуміти цієї радості, яку мають віруючі люди в Бозі, яку ми, ми маємо, брати і сестри. І тому дуже важливо, щоб ми були сповнені Духом Святим. Апостол Павло в посланні до Ефесян каже: не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповняйтеся Духом. Коли ми пробуваємо в Божому Слові, коли ми пробуваємо в молитві, коли ми маємо єднання з Богом, Дух Святий наповнює нас. І наш, ми наповнюємось великою радістю, тому що Дух Святий є Дух Утішитель. І тому, брати і сестри, в нас є велике джерело радості – це Дух Святий. В Римлян, восьмий розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірш. Ми читаємо такі слова, я хотів би, щоб ми прочитали. Написано так. Сам цей Дух, також Дух Святий, свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. Дух Святий підтверджує, свідчить нам, що я є дитина Божа. Чому це важливо, брати і сестри? То, тому що диявол часто підходить і каже, а ти не дитина Божа, а тобі Бог не простив, а згадай, як ти жив, а згадай, що ти робив, а згадай це і інше, тобі нема прощення. Дуже часто так диявол підходить до людей і наганяє таку зневіру, смуту на людей. І дуже важливо мати переконання, я дитина Божа. І якраз Дух Святий, Він свідчить нашому духу, дає це переконання нам, що я є дитина Божа. Далі написано, а коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові. Брати і сестри, ми маємо розуміти, що ще одне джерело радості в нас – це те, що ми маємо велику спадщину. Ми маємо велику спадщину. Люди часто радіють, якимось там спадщина прийшла.
Ну, це рідко в наш час, але буває в декому, знаєте, пощастить спадщину отримати. Ну, може бути там декілька тисяч доларів, чи в когось більше, в когось взагалі нема. Але ми маємо спадщину в небі. І це велика радість для нас, брати і сестри, коли я розумію, я маю спадщину в небі. Моє життя не тут на землі. І людина, яка це розуміє, вона буде завжди радіти. Вона завжди буде радіти в Бозі, тому що я знаю, я спасений, мої гріхи прощені, я дитина Божа, я маю Духа Святого, який свідчить, що я дитина Божа, і я маю велику спадщину на небі. Я туди стремлюсь. Це моє життя, це те, до чого я прагну. І кожен із нас, коли ми живемо цим, ми будемо завжди радіти. Можна сказати, ну, легко говорити, коли все добре. Коли хтось вдома невіруючий, неспасений, коли діти неслухняні, коли хвороба в тілі, коли в нас якісь труднощі життєві, що тоді? Як радіти в Бозі? Ви знаєте, брати і сестри, є речі, які в нас забирають чи впливають на нашу радість в Господі. І найперше, це є гріх в нашому житті. Найперше, найбільше, що забирає радість, це гріх в нашому житті. Тому що гріх нас розділяє з Богом. Брати і сестри, ми маємо це розуміти. Мій гріх розділяє мене з Богом. І якщо я в ньому не покаюся, я не відчую цієї радості. Радості спасіння. Ви пам'ятаєте, коли Давид згрішив, сьогодні браті згадували про Давида. Він молився до Бога, він каявся в своїх гріхах, і він просив: Боже, Духа свого не забери від мене і верни мені радість спасіння. Тому що якщо приходить гріх в життя віруючої людини, він розділяє нас з Богом. І ми втрачаємо радість від присутності Божої. Ми втрачаємо радість в Господі. І тому дуже важливо нам, брати і сестри, берегти себе від гріха. Що робить кожна народжена згори людина? Вона береже себе від гріха. Ми бережемо себе від гріха. Чи ми є помилі? Так, ми помиляємось. Але ми бережемо себе від гріха. Ми втікаємо від гріха. І навіть якщо ми десь згрішили, ми каємось, ми плачемо перед Богом, ми кажемо: Боже, прости мене.
Тому що ми знаємо, що Батько нас любить. Батько готовий завжди нас простити. Ще є одна річ, яка забирає в нас радість. Знаєте, це що є, брати і сестри? Недовіра Богу. Коли ми не довіряємо Богу в житті, от прийшли в наше життя якісь обставини складні. Це може бути будь-що, що я вже назвав. І це може бути час випробування. І в випробуванні виявляється наша віра, довіра Богу або недовіра. Бог нас часом перевіряє, наскільки ми йому довіряємо. Часом Бог допускає в наше життя якісь обставини і каже: Віталік, а ну як ти поведешся? А ну, як ти поступиш в цій ситуації? І так важливо, брати і сестри, щоб ми довіряли Богу в життєвих наших обставинах. Страх або переживання, брати і сестри, також впливають на нас, на нашу радість, коли ми чогось боїмося. Я думаю, напевно, ну, всі з нас переживали моменти страху, моменти переживань, що буде. І ви знаєте, є фізичний страх, коли ми боїмося там за дітей, боїмося за своє здоров'я, за своє життя. Але є духовні моменти страху, коли диявол навіює якийсь страх. Тобі Бог не простить. Коли в тебе нічого не зміниться в житті. І ми маємо цю духовну боротьбу всередині себе, в розумі. І так важливо, брати і сестри, перемогти це, цей страх. Перемогти, знаєте, оці переживання Ісус вчить на гірній проповіді, коли журиться хто з вас, коли ми переживання якісь маємо, чи ми можемо щось змінити, чи це в нашій владі? І ми пересвідчуємося в нашому житті, що ні, ми нічого не можемо змінити. Чи ми можемо змінити щось в нашій країні зараз? Ні. Але наша довіра Богу, вона багато що міняє в нас, в нашому житті. І тому, брати і сестри, дуже важливо, щоб ми довірились Богу. Довіра Богу, вона дає можливість радіти в Господі. Навіть в випробуваннях, навіть в труднощах, навіть коли страх якийсь підступає, я довіряю Тобі, Боже. Я довіряю Тобі, Боже. І коли ми переживаємо ці речі, Яка є наша реакція? Як ми поводимось? І я хотів би дати, знаєте, декілька таких порад для нас усіх. Коли в мене немає радості, найперше, взнай причину. Взнай причину. Чому в тебе немає радості? Можливо, гріх, можливо, страх, можливо, труднощі тебе зв'язали. Як написано в посланні до євреїв, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який оплутує нас. Є речі, які треба з себе скинути, з якими треба просто попрощатися, інакше нічого не вийде. Взнати проблему, взнати причину, визнати це перед Богом, визнати це навіть деколи перед церквою, перед братами, для того, щоб звільнитись від цього. Це має значення. Друга порада – молись про це. Молись про це, коли ти маєш, написано, сьогодні також згадувалося це місце, коли страждає хто з вас, хай молиться. Молись про це. Третє, довірмося Богу. Просто покладімо свою надію на Бога, що Бог це вирішить. Віддаймо це Богу. Не журімось. І четверта порада – станьмо твердо на Божому Слові, те, що написано. Ви знаєте, тільки коли ми стоїмо на Божому Слові, приходить перемога, приходить відповідь, приходить благословіння, і всякі атаки диявольські відбиваються тільки Божим Словом. Написано. Я стою на цьому, що написано. Я довіряю тому, що написано. І так важливо, брати і сестри, щоб ми не просто знали ці слова, які ми прочитали, радійте в Господі завсіди, але щоб ми це переживали практично в нашому житті, сьогодні, в Україні, в час війни, брат і сестра, радіймо в Господі завжди. В Господі. Наша радість в Господі, не від обставин, не від матеріальних речей. Ми радіємо Богом. Хай Боже ім'я буде прославлене в нашому житті. Давайте ми щиро помолимось і подякуємо Богу, що Він є з нами, що ми є Його діти, що Він дав нам Духа Святого і ми маємо велику спадщину на небі. Амінь. Молимося.